День Національної поліції України. 4 липня правоохоронців вітали з професійним святом. Оксана Гетманченко нагороджена почесним знаком професійної спілки атестованих працівників органів внутрішніх справ другого ступеня. Майор за званням обіймає посаду старшого інспектора кадрового забезпечення. На службі в Южненській поліції з 2002 року. Оксана Гетманченко зауважує, що в умовах війни обов'язки поліцейських Южненської ОТГ значно розширилися.
І морально, і фізично, звісно, є навантаження на співробітників поліції. По-перше, ми ж так само, як і Збройні Сили України, наші хлопці виїжджають в складах зведених загонів і в Херсонську область допомагають документувати ті злочини, які здійснюють Російська Федерація проти нашого населення України. Тому є навантаження, і всі працюють не в зручному робочому режимі, і так само ненормований робочий час, і психологічно важко, але ж ми намагаємося триматися і виконувати свої обов'язки належним чином, для того, щоб наші громадяни спокійно спали в нашому місті.
Поліцейські отримали нагороди різного гатунку. Це грамоти, відзнаки, знаки пошани та подяки. До присутніх з привітальним словом звернулися начальник територіального відділення поліції та міський голова.
Дуже велика відповідальність у працівників поліції, тому що ми переживаємо дуже важкі часи. Це і на рівні загальнодержавному рівні, і на нашому регіоні, і в нашій громаді йде війна. І, безумовно, виникають проблеми і в нас тут, в громаді. Наша поліція завжди на місці, вона справляється своїми поставленими перед ними задачами, і я їм вдячний за їх роботу. І для того, щоб був порядок в нашому місті, безумовно, багато залежить від працівників поліції. Тому я хочу всіх ще раз привітати із професійним святом, побажати успіхів і зробити все можливе, щоб в нашій громаді був порядок.
Після короткотривалих урочистостей южненські правоохоронці повернулися до роботи.